Закритий збір та нова волонтерська ініціатива. На ось цю автівку дружина військового Вікторія 24 вересня відкрила збір коштів. Зауважила, що гроші вона збирала разом з Анастасією з Кропивницького. Про це ми розповідали у минулих випусках. Наша знімальна група зустрілася з Вікторією наступного дня після закриття збору. 163 тисячі гривень зібрали за 2,5 тижні. Вікторія розповідає, що власник машини зробив знижку у розмірі 15 тисяч гривень.
Ми дуже задоволені, хлопці дуже задоволені. Ми, не знаю, в мене така була вчора ейфорія, мені хотілося кричати на весь світ, що ми це зробили. Дуже-дуже вдячна, дуже. Я хочу подякувати кожному, від щирого серця сказати слова вдячності за те, що долучилися, донатили на наш збір, за те, що вірили в нас і так само, як і ми віримо в вас. Дуже дякую кожному. Машина зараз на ремонті, її повністю переберуть, двигун, її підварять, замовили нові вже шини такі грязьові, щоб вона була повністю, щоб хлопці не переймалися, що ось там вони виїхали і вона може там щось там зламатися.
Дружина військового розпочала нову акцію. Разом з подругами вона малює картинки та продає їх. Вартість листівки – 100 гривень.
Мені підказала ідею кума. Вона каже, це дуже просто, ми можемо це намалювати самі і без усяких зусиль. Я спочатку вагалася, думала, що люди таке не зрозуміють. Тому ми намалювали лише 11 картин, і коли за добу вони всі розкупилися, і мені пишуть, що краса у простоті, що саме того не вистачає. Я зрозуміла, що так, ми сьогодні замовляємо знову і будемо далі працювати, далі ще малювати.
Тим часом продовжується збір коштів на авто для 28-ї бригади. По телефону ми зв'язалися з Олександром Чоковим, аби дізнатися, як проходить збір. Військовий капелан повідомив нам, що наразі коштів надійшло вкрай мало. Необхідна сума становить майже 3 тисячі євро.
Я вчора розмовляв з дружиною нашого військового. Там зараз коштів небагато зібрали, десь 2,5-3 тисячі гривень. Тому ми продовжуємо збір цей, і десь ще 2-3 тижні будемо збирати кошти, поки ми не збираємо цю суму, яка нам потрібна. Постійні збори, я можу розуміти людей, що може вже люди висмажилися, бо постійно, постійно, постійно ми збираємо кудись гроші. Надії ми не втрачаємо, ми віримо, що ми зберемо кошти, скільки нам потрібно буде, і ми придбаємо класне авто для хлопців.
Наближаймо нашу перемогу разом. Номер карти, куди можна перерахувати кошти на автівку для 28-ї бригади. 51 68 74 51 16 11 39 91. Коваленко Анна Володимирівна. Контактний номер телефону 063 04 53 982. Олександр Чоков.